Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні відео у мене розпочинається з кухні. Замісила ось тісто, я тут залишу рецепт, можливо, комусь знадобиться. Будуть булочки з цукром, такі, як ото в школі, у вигляді сердечка. Тісто таке класне вийшло, я його, ну таке, знаєте, на дотик, м'якеньке, таке хороше вийшло. Я його трошки перетримала, воно вже із миски вилазило, ну нічого. Ми його докупки і все. Так, ой, падає олія. Змащую олійкою, і будуть вони просто з цукром, без цього. І є там ще он мак ззаді мене стоїть. Ну, такий сирий. Без кориці. Женя корицю не дуже полюбляє. Ні, він може її їсти, але ну, одну, а так буде жувати. Так що трошечки кухонні справи. Я сьогодні півдня закривала. Небагато, але воно оце коли знімаєш, то те, то те. Зараз вам покажу, що я закривала. Будуть рецепти на Фейсбуці. Зараз поставлю булочки і о, отака. І піду щось далі робити. Правда, не знаю, що. Ну як, робота є. Але не знаю, що ще не придумала куди. У нас сьогодні вітряно і якось, знаєте, ну не то, що прохолодно, в басейні прохолодно, бо Жека каже, давай, будуть вони плавати. Племінниця до нас приїхала, будуть плавати. Кажу, ви що? Таке дубео, холодео плавати. Так, так. Ще треба, курку хотіла їй зробити. Чікі-чікі. Не знаю, подивлюсь. Так. Так що я в процесі покажу, які вони вже вийдуть. Вийдуть з духовки, вийму їх з духовки.
Вийшла я з кухні, сіла на гойдалку. На вулиці такий вітер, знаєте, треба йти одягатися. Не в шортах, <laughs> а штани хочеться одягнути, щось на вечір прям так холодно. Я сижу така якась, не знаю, вилізло он цей герпіс. <laughs> Він мені зараз не треба, бо не треба. Це, знаєте, коли тільки треба кудись йти, він ото там тудух, от добрий день. Ну, нічого, ми таблеточки п'ємо, мажемо. Може, за завтра прийде. Що я хотіла сказати? Що я зараз йду на город, хочу пересадити хризантему. Мені треба хризантему посадити у вазон, щоб її забрати. Так що зараз підемо подивимось.
Що там робиться на тому городі? А я так сиджу так і не хочу навіть туди дивитися. Щось не знаю, оце після оцього дощу, який був декілька днів назад, все так на городі почало хворіти, що страшне, що огірки, що помідори. Хоч і оброблялося. Так що отож, обробляй, не обробляй. Але <laughs> коли обробиш, то воно трохи довше тримається в строю. Так, хризантемка моя ця рожева має бути. Десь вже я бачила, а ось. Ну, вона не така була. Це щось такий насичений колір. Прям, ну, може, вона ще розпуститься і покаже себе. А ця біла, я її як садила, вірніше купувала, вона наче не була з таким краєм, бачите, рожевий наче. Не знаю, вона мені наче чисто біла була. Це сухе треба обривати. На сонці попеклося. Пообривати. Так. Що ж ми викопаємо? Цей, напевно. Треба ще піти вазон знайти. А, пахне. Квітка осені. Ще треба піти подивитись, що там баклажанчики, бо я бачу, що їх наросло, треба щось з ними зробити. Вітер дує нам в лице. А що тут по баклажанчикам? Ось такі ось баклажанчики треба зараз зірвати. А тут діло пішло, а то щось ні одного не було видно. Оп, один є. Мені треба невеличкий. Це маленький зовсім. Добре. Два є. О, колючий. Добре, йди сюди. Три. Бур'ян. Знаєте, такий якийсь настрій, оце рву ці баклажани рвала, вірніше. Осінь. Скоро осінь. Це осіння хандра починається, хоча ще до такої осені холодної далеченько, але якось так літо швидко пройшло, проходить, життя швидко проходить. Це в мене сьогодні такий настрій якийсь такий.
О, нічого. <laughs> Йдемо, що? Йдемо піднімати собі настрій, дивитися, що там наші булочки в духовці.
Такі в мене булочки вийшли. Там ще декілька пиріжків я зробила з вишнею, бо робила рогалики, і вишня закінчилась, залишилась. Я зробила половинку так, половинку з вишнями. Ну, з вишнями ті ще в духовці стоять ще 5 хвилин, і я їх заберу. А булочки ось такі. Трошки не те, що я хотіла, бо тісто дуже перейшло. Вони великі зробилися, але смачненькі. Я там вже десь відламала шматочок. А пахне тільки з духовки. А, нюхайте, нюхайте. О, пересадила я квіточку там, там десь не видно. Десь є горшечок. Обірвала сухі, і таке он гарненька вийшла кулька. Прийшла я на баштан глянути кавуна якогось. Що я хочу сказати? Що я на баштан не підходила днів 2 чи 3. І тут жовте все, не тільки помідори, все пішло. От тут, дивіться, який кавунчик. Це, напевно, найбільший кавун, який в мене був. Але в цьому році я виростила все-таки. Все-таки домоглася хоч щось. Але є, дивіться, сухенький цей вусик, а ну там жовтеньке. Ну, щось не дуже жовтеньке. Що ще полежиш? Ще казали прижимати. Щось я нічого не чую так. Шукаємо інший з жовтим бочком. Жовтий бочок. Ти де? Ти жовтий бочок. Ну таке щось. Наче жовтий бочок. О! Ого, кавунчик.
З кавунчиком ідемо. Там ззаді на фоні бур'яни. Кавунчик більший, ніж моя голова. А голова в мене не маленька, бо вона така розумна. <laughs> Жарти жартами. Я взагалі люблю пожартувати. Просто відео в мене не дуже виходить. Взагалі я така дуже позитивна, навіть чересчур. Так що йдемо, скуштуємо кавуна. Зеленого може. Вітер, вітер. Буду різати тут, бо в мене там стіл зараз буде шататися, а ви стоїте на столі. Та-дам, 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 та-дам. Переходимо сюди. Та-дам, та-дам. О! Не зелений, але і не червоний. До речі, не F1. Якісь прості я збирала. Пахне смачно. Пахне так пахне.
Дивіться, несла кавун в болоті і ріжу стою. <laughs> Господиня супер-пупер. Так. О, ну ні, не червоний. Але насіння чорне. Так, значить, що? Неправильно ми <laughs> обрали кавун. Все сухе, все жовте. Хоча на інших буває все добре. А комарі покусали, це страшне. Я там походила менше, ніж 5 хвилин. Я вже все покусана. Пішла, картошка в мене смажиться, а я пішла, хожу сюди, туди, ага, прийшла. Нічого, не чорне. А солодкий, страшне. Дуже солодкий. Він хоч і не червоний, але ми вчора купували кавун в місті на Південному, хто місцевий там продає, жіночка така. І цей, біля Галі Балуваної. І купили, він смачний був, але він не був такий солодкий, як цей. Ну, він був червоний. А його можна їсти. Я знаю, все. Пішла я, досмажу картоплю, буду зустрічати чоловіка з роботи. Автоматичні ворота <laughs> на зв'язку. Дякую вам за увагу, за розуміння, за ваші коментарі. Вибачайте, кого образила. Ого, вітер подув. Дуже щось подуло. Можливо, дощ ще буде. Тож, до нових зустрічей. Пока-пока.